Доброго дня, малята! Я знаю, ви дуже любите подорожувати і подорожуєте своїми батьками. Та куди б не завела вас дорога, ваша душа завжди зі своїм рідним Волинським краєм, з його задумливими лісами, синіми озерами і річками, з традиціями нашими українськими народними. А ось серцем Волинського краю є рідне місто Луцьк. Де вигнувся стир, як натягнутий лук, і стрілами в небо знялися три вежі, там чується й досі віків перегук, і запах смолистий лихої пожежі. О, Луцьку мій, нехай же і пісня моя озветься тобою від краю до краю. Хто дав тобі це блискавичне ім'я, мов цілю із лука, коли вимовляю. Ми здавна лучани, та з наших висот видніє не все за отим далекраєм. І хто його знає, чи то 900, чи нам уже 1000 з гаком минає. Маленькі лучани, а й хто із вас знає, звідки наше місто таку назву має? Від Луки ватажка, чи Луцька пастушка, а може від Луки, що річка вигина? Як знати, напевне, від Луцька, від Луки, немало вже сплило у стирі води. Десяте століття стир тайно ховає, можливо, хтось з вас її й розгадає.
Привіт-привіт! Це ви про мене тут розмовляєте?
Привіт! А чому ти вирішив, що саме про тебе ми розмовляємо?
Тому що мене звати Лука.
Дуже приємно познайомитися, але ми сьогодні розмовляємо про наше рідне місто Луцьк. Я запрошую тебе і наших маленьких лучан у сьогоднішню подорож рідним містом. Луцький замок був і залишається мовчазним свідком усіх віхів в історії Луцька. Він є оберегом нашого міста, одним із 7 чудес України. Луцький замок приберіг для вас ось таку легенду. Давно те діялось, ще коли орди кочівників нападали на наші землі, палили села, руйнували міста. Не минули набіги і Луцького замку. Мужньо боролися лучани. В одному з боїв поранили їх князя. Помираючи, він звелів зібрати всі коштовності, заховати в замкових мурах і зачарував скарб. Скарб принесе нещастя тому, хто захоче приберегти його для себе. Він принесе щастя тільки тоді, коли служитиме всім лучанам. Багато століть хранителька таємниці древнього міста берегла ключ від скарбу і розділила його на частини та заховала. Гадаю, він допоможе нам віднайти цей скарб.
Для того, щоб знайти першу частину ключа, потрібно дати відповіді на запитання. Як називали наше місто у давнину?
Лучеськ.
Так, вірно, Лучеськ. Який святий є покровителем нашого міста?
Святий Миколай Чудотворець.
Вірно, молодець, Лукасику. А як називається історико-культурний центр нашого міста?
Старе місто.
Вірно, вірно, Лукасику. З яких частин складається наш замок?
Верхній і нижній замок.
Молодець. А скільки веж у ньому є?
Напевно, три.
Так, три вежі. Як називається річка, у вигині якої знаходиться наше місто?
Я знаю, знаю, це річка Стир.
Вірно, Лукасику, річка Стир. Ми вірно дали відповіді на всі запитання і отримали першу частину ключа – червону.
Ура!
Зараз запрошую перенестись усіх у наш древній замок. Той мур над синім Стиром височить, як сивий свідок згорблених століть. У ньому мудрості і відваги давнина носить князя Любарта ім'я. Як називаються вежі нашого замку?
Я знаю, знаю, головна, в'їзна і владича.
Молодець, Лукасику, вірна відповідь. І на нашому ключі з'явилась вежа. А де ж віднайти блакитний колір для ключа?
А я кажу, це річечка, немов блакитна стрічечка, що в коси волиняночці так ніжно мама заплітає, теплішої за неї і кращої немає.
Ось і з'явилась блакитна частина нашого ключа. Зібравшись у лузі серед зелених трав та пахучих квітів, дівчатка наші гралися і сплітали віночки. А чи знаєте ви, що віночок для дівчаток був не тільки прикрасою, а й оберегом?
Для краси й любові у вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити.
Ось і жовта частина з'явилась на нашому ключі. Вже закінчилось наше побачення із таким близьким і одночасно таємничим Луцьком. Лукасику, що ти побажаєш нашому місту?
Я так хочу миру на світі, щоб могли всі життю радіти, щоб Україна незалежна була, наче квітка завжди цвіла.
Твої враження від нашої подорожі, Лукасику, ти передав у своїх побажаннях. Це і є наше приємне відкриття. Ось ми і віднайшли свій скарб. Бо скарб – це ваша допитливість, обізнаність, любов до народних традицій, повага, любов до рідного міста. Головне, не забувайте, що скарб корисний лише тоді, коли служить усім людям. Будьте достойними його.
А ще будуть якісь нові відкриття?
Ну, звичайно, Лукасику, будуть. До наступних зустрічей.
До побачення!
До побачення!